Друзі, з днем Мгі усіх. Усіх. Усіх, хто дивиться цей відео. Ну, хто? Ну, напишіть, будь ласка, і тебе, і тебе з днем Мгі в коментарях. Дивіться. Через, через хвилину буде. Це, через секунду. Таймер стоїть. Коли він прозвонить, будемо святкувати. Дивіться, ми, ми було двісті сімдесят сім плюс двісті сімдесят сім, давайте порахуємо на калькуляторі. Кстати, у мене теж було двісті сімдесят сім калькулятор. Де тут калькулятор? Ось. двісті сімдесят сім плюс, плюс, кажу, плюс двісті, двісті сімдесят сім. У мене степень набрати десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, нуль. Блін! Дивіться! З днем Мгі усіх! З днем Мгі! З днем Мгі усіх! Дивіться. Я, я відмічаю, звісно ж. У мене вже є подарунки, я їх, я їх закину в ці, як його, в спільноти. Рідко це роблю, але сьогодні зроблю. Дивіться. Все. Ми, у нас двісті сімдесят сім підписників зараз. В мене. Але ми, як в цьому відосі, не набирали триста підписників, але все ж таки. Тут подяка. Я думаю, через кілька днів ми наберемо. Бо привітання з ми, вам до мене привітання з днем Мгі. Ну, добре. Дивіться. Вау, просто вау.
Ми. Мене Таріалан вже привітав з днем Мгі. В тому смислі, що нема вайфаю. Я щас на мобільному. Сейчас покажу. Попитаюсь. Стоп, хто це мені? Короче. Зараз я сейчас покажу, де тут. Ось. Дивіться, давайте ось так зробимо. Все, нема з'єднання. Тепер як це вимкнуть? Немає з'єднання, бачите? Я на таріалані, якщо що. Хопа-хопа. Все.
Стій, не перемикай. Якщо ти з України, кинь наш прапор у комент, постав лайк на це відео і підпишись на мій канал. Допоможи мені, будь ласка.
Бам. Бам-бам-бам. Дякую всім, хто дивився мене весь рік Мгі. Тобто, да, сьогодні, ну, двадцять третього січня закінчується рік Мгі. дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять шостий рік Мгі почався. Ну, я його так називаю. Дякую, що всі дивились мене з двадцять третього січня до двадцять третього січня. Ось де, дивіться. Ой, Максим, щас. Секунду, щас я отак зроблю. А, тут у мене ще немає. Її. Щас в Ютубі обведу швиденько. Я його трішки поміняв.
Я Даша.
Боже мій. Ну, знаю, що ти Даша. Опа, на двісті сімдесят. І щас. Опа, на у мене вже є коментарі. Ой, щас. Ось щас. Дивіться. Зарядка, оці штуки. Ось, бачиш?